Маленьке відео про котел Зубр шістнадцять. Котел Зубр шістнадцять був куплений у двадцять першому році до війни. І встановлений такий міні-маленький котельні. Цим котлом я дуже задоволений. Температура піднімається, її можна нагнати до сімдесяти, а то й дев'яноста градусів. градусів. Не димить, не, <clears throat> немає ніяких погрешностей. Работає хорошо вентиляція. Блок управління котлом. Все, все як потрібно. Дві витяжки в котельні для цього стоять. Ну, на даний час я дуже задоволений цим котлом. Що можу посоветувати покупцям, якщо хочуть купити цей котел, я дуже рекомендую їм купити цей котел.